Допомагати Збройним силам України вирішили діти. Відтак в одній із шкіл міста Броди організували благодійний ярмарок. Деталі у сюжеті. В коридорі опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 організували благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Тут діти підготували різноманітні смаколики для продажу, міні-піци, горішки, булочки та багато іншого. На перерві тут майже не було доступу до столів, адже учні старалися якомога більше розкупити товар. Такий ярмарок вже не вперше організовують у четвертій школі, за що є велика подяка дирекції школи в особі Людмили Сидорчук. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.